Що робить українців унікальними у порівнянні з іншими націями? Дивися я, як людина, яка жила в Німеччині, в Британії, в Іспанії, об'їздив всю Європу і так далі. Я побачив дуже головну відмінність. Ти спочатку ж приїжджаєш за кордон, і тобі у нас спочатку все-таки вау, ух ти, яке гарне! Потім ти вникаєш, бачиш бюрократію, системні питання, а потім ти стикаєшся з людьми і з ментальністю людей за кордоном. І в тебе дуже огромний вопрос, як вони живуть краще, ніж українці? Як у них виходить, якщо вони, ну давай, щоб не казати якихось там образливих слів, ну не дотягують по якомусь рівню до українців в плані виживання, адаптації до світу і до цієї реальності. Але при цьому вони типу, живуть краще. І от німці робили дослідження, і вони вияснили, що українці вони на порядок, на порядок вище по IQ, ніж середньостатистичний там європеець, будь-який, в тому числі там є і ті самі німці. Це замовлено тим, що ми зрадили з тобою в Україні. Ми зразу попали з тобою в хард-левел, Тобто, якщо ти в Україні хочеш якось більш-менш жити, а не виживати, тобі треба знайти мільйон шляхів для того, щоб вирватися там з тої бідноти, ніщити, як-то розкрутитися, пережити там весь хейт, який на тебе буде лица завість і так далі. І потім там до чогось досягнути. І українці це вміють на вообще, на банальних роботах. Вміють якусь другу, третю підробку знайти, щось там придумати, якесь репетиторство. У Українців невеликі зарплати. Машин куча, квартири люди купують. Я вже якщо чесно дуже розумію. і це нам дає змогу робити наш еластичний мозок. українців від природи, просто високий IQ, Дуже нам по життю доводилось проходити дуже багато важких ситуацій, де нам треба було знайти дуже швидко, а не зрозуміло якийсь нестандартний вихід. В Європі таких прецедентів немає. Їм кажуть, у них є інструкція, що робити і так далі. У них нема такого ти завтра час роботи. Там попереджуваний термін, там ще якщо людина довго працювала і ще довго там залишить на роботі, щоб рік за 70% зарплати можуть виплачувати. У нас такого нема. Українці, якщо б не були настільки. Смішльоні, нас би як нації вже не було. І ми б не були такі розвинуті. Як ми бачимо, зрівняння навіть з Європою ми дуже розвинуті були, і навіть досі є, незважаючи на війну. Оце українців дуже сильно відрізняє. Але є тут і проблема: голь, голь на видумку хита. Українці привчаються всюди щось вигадувати, вимучувати, видумувати, і це продовжується по відношенню один до одного. Це, звісно, наш, наш мінус величезний. Ще раз повторюю, що ми дуже часто самі б'ємо і самі знищуємо один одного. Оце проблема величезна. Якби ми з цим справилися, думаю, у нас би справа набагато краще була як у нації.